Сьогодні 4 червня, і я вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». І, звичайно, дякую вам за те, що ви знайшли час і завітали до нас на канал. І всім бажаю, хто завітав і хто не завітав, бажаю доброго здоров'я, мирного неба і усіляких гараздів. Червень знаменується, як завжди, цвітінням цариць наших квітників троянд. І ось така плетиста троянда. Шкода тільки, що вона цвіте тільки один раз. Але щороку ось таке рясне цвітіння. Правда, назви і її, і інших своїх троянд я, на жаль, не знаю. Ластівка чомусь тривожиться, не знаю, що там таке. А побачила кота. А ластівки в нас в хліві з року в рік в'ють гніздо. Цього року навіть не вили, поселилися в своєму старому відремонтованому. І ластівка вже насиджує, висиджуючи своїх пташенят. А ця троянда від попередньої троянди взято черенок і укорінено. І ось так уже багато років вона тішить таким цвітінням. А щодо ластівок, то люди кажуть, що коли нема корови в хліві, то й ластівки селитися не будуть. Не будуть, але в нас вже 3 роки, напевно, нема корови. Але, слава Богу, ластівки прилітають. Ось така шикарна ось ця троянда. Це не та, що, як кажуть, від бабусь ще нам дісталася. Цю я замовляла, напевно, років 3 чи 4 в інтернет-магазині «Тетянин сад». Але знову ж таки назви не записала, і так вона в мене без назви. Ось так вона розрослася. Трохи, правда, похмолостана вона дощем, і деякі квіти вже навіть і встигли облетіти. Бо знаєте, що коли дощі йдуть по троянді, то це не дуже їй так подобається, якщо вже занадто. І поруч ось така кралечка. І ось така красунечка. Стільки квітів багато, і вона ще й не один раз цвіте. Такі повні, це також. Ні, це не Тетянин сад, це в якомусь другому інтернет-магазині я замовляла. Назву цього інтернет-магазину Не пам'ятаю, мені Людмила Розотерапія порадила звернутися в цей інтернет-магазин, і там я замовляла цю троянду. І вдячна Людмилі Розотерапія за пораду, за підказку і, звичайно, і інтернет-магазину за те, що не пересорт, а така красива троянда. Вже починає розцвітати гортензія деревоподібна. Колись купила, чоловік казав, якусь бузину купила, але ця бузина вже радує нас багато років своїм цвітінням. І кожен рік цвіте дуже рясно, але була висадила за межами подвір'я, і вона обмерзла і пропала. Так що, ну, таких занадто низьких температур і з вітрами, і сквозняками наша невибаглива, здається, гортензія також не переносить. Ще цвіте одна із вейгел, бо одна вже перецвіла зовсім, а ця ще поки що не перецвіла, хоч частину цвіту вже з неї і осипалось. І ось така красунечка. Мені здається, що вона також плетиста. Я так, була моя задумка, щоб вона була біля цього стовпа вкопаного дерев'яного, біля цієї дерев'яки, і щоб заховала цього стовпа, на якому зверху знаходяться зроблені чоловіком із пінопласту і пошпакльовані, потім шпаклівкою пофарбовані лелеки. Сподіваюся, що задумане здійсниться. Ця троянда таки виросте догори як плетиста і прикрасить цей такий непривабливий стовп. І ось така пишна красуня, дарма що квіти не зовсім такі махрові, не з повною махровістю. Але все ж таки ось так вона прослала свої гілки, ось така велика, і заполонила всю дугу, всю підставку, яку поставив чоловік. Деякі квіти вже відцвіли, деякі я обірвала, деякі не обірвала. Ну, а такі кремові бутони ще не розцвіли, так що цвітіння продовжується. І бачу, що вона не тільки красу дарує нам, а також для бджіл дарує якийсь взяток, чи пилок, чи, можливо, і нектар.
Починають цвісти мої англійки, це мені передано із Великобританії. Кожен рік вони цвітуть, але в Доні вона досягає 2 метрів зросту, а в мене обмерзають, і ось такі вони невеличкі, невисокі. І ось така. Дуже мені подобається ось ця троянда, це флорібунда. Вже вона в мене багато років, і кожен рік ось так красно цвіте, і ще найбільше приваблює те, що вона не підмерзає взимку. І я сама до себе кажу, що як буду замовляти троянди, то буду замовляти тільки флорібунду. Ні чайно-гібридних і ніяких інших видів, а тільки флорібунду. А назви сорту не знаю. Вони ще, як бачите, вона ще не розпустилася. Назву цієї знаю, це полька, але її чоловік, обрізаючи, так покромсав. Я його не просила, щоб він обрізав, але він сам вирішив обрізати, вирішив допомогти мені. І зробив їй неправильну обрізку. Але жива і сподіваюся, що поправиться. Назву цієї знаю, Black Magic. Ну, а решту троянд, якщо хтось серед тих, хто дивився відеоролик, є знавці сортів троянд, підкажіть, будь ласка, якщо впізнали котрусь із троянд. І ось така оранжева красунечка, ось таке сонечко. Якщо мені хтось підкаже назви троянд, буду дуже вдячна, позаписую назви і слідуючі рази буду розповідати про троянди із назвами. Ось така розповідь про троянди, котрі цвітуть в мене на 4 червня. Деякі вже розцвіли, деякі ще не цвітуть, ну а деякі вже й осипаються. Літо є літо. Дякую всім, хто підписався на канал, хто заходить, переглядає. Дякую за перегляди, за вподобайки, за ваші коментарі. Вибачайте, якщо я комусь не відповіла на коментар чи не написала коментар під його відеороликом. Звичайно, ви всі знаєте, що відмикають світло і графік якийсь такий незрозумілий, чи його, можливо, і нема, я не знаю. Не знаю. Бо позавчора не було від 9 годин вечора і цілу ніч світла, потім появилось трошки і знов пропало. Сьогодні, минулого вечора, верніше, було десь годин до 12 чи до часу ночі, потім вимкнули, в 9 годин ранку знову вимкнули. Ну, графік поки що незрозумілий. Так що Так що не завжди виходить заходити в інтернет тоді, коли хочеш. А на телефоні в мене інтернету нема, потрібно вмикати комп'ютер. А на телефоні в мене Wi-Fi. Так що розказала все, що хотіла. Бувайте всі здорові, бажаю всім мирного неба, гарних новин, успіхів у всіх добрих справах. І згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, чоловік Володимир. До зустрічі!